Привіт, вітаю тебе з новою книжкою «Майнкрафт. Хроніки Вудсворду. Ніч кажанів». Почнемо. Передмова. У спогадах суцільний морок, адже тоді атакували зомбі. Шість постатей стояли в останніх променях сонця, що хилилося за небокрай. П'ятеро з них були однокласниками й не особливо вирізнялися зростом. Нещодавні химерні події навчили їх працювати разом, щоб стати командою. Однак сьогодні їм доведеться зіткнутися з небаченими труднощами. Шоста постать була значно вищою і ширшою за решту. До того ж, то була не людина. Сіра шкіра здоровила. Сіра шкіра здоровила відблискувала залізом, а очі світилися багрянцем. Друзі сподівалися, що це створіння їх захистить. «Будьте напоготові!» – гукнув котрийсь із них. «Вони вже поряд». І справді, вдивившись у підсвічене місяцем імлу, неподалік можна було розгледіти цілу юрбу монстрів, зомбі, скелетів та ворожих мобів. Усі вони прямували назустріч шістьом постатям. Розділ перший. Кажани. Частина перша. Вони вороги, друзі чи однокласники. Еш Капур уважно слухала, щоб не пропустити своє ім'я. Дівчинка не хотіла, щоб її помилково поставили в журнал Енко, хоч її вчителька міс Мінерва вже й так помітила лискуче червонобоке яблуко, яке Еш поклала їй на стіл, щойно зайшла до класу. Поки міс Мінерва вела перекличку, з вентиляційного отвору почувся дивний звук, що дуже відволікав Еш, яка сиділа на задній парті. «По Чен», – промовила вчителька. Друг Еш По крутнувся у візку і скинув руку догори так, ніби кидав м'яча у кошик. На баскетбольному майданчику йому не було рівних. У школі всі знали, що По класний спортсмен. «Є!» Назвавши ще кілька імен, міс Мінерва промовила: «Гарпер Гюстон». Як завжди, зайнята читанням, Гарпер підняла руку, не відкриваючи очей від підручника. На думку Еш, Гарпер була ідеальною ученицею, особливо добре їй давалося математика і природознавство, а ще в неї була крутецька пам'ять. Гарпер, мабуть, пам'ятала все – від математичних формул до днів народження друзів. Інколи ім'я Еш було наступне за алфавітом. Дівчинка дочекалася, коли міс Мінерва назве її, підняла руку і зустрілася з учителькою поглядом, та всміхнулася і позначила Еш у журналі як присутню. Еш була новенькою у школі Вудсворд Мідл. Вона лише кілька тижнів тому переїхала в місто. Опинившись у новій школі, дівчинка сподівалася, що матиме ідеальну відвідуваність і не пропустить жоднісінького уроку. Еш подобалось бути найкращою в усьому. Саме тому вона отримала стільки нашивок скаутського загону «Дикуни».
У вентиляції знову почувся шурхіт і металічне клацання. Еш роззирнулася, здавалося, ці звуки чує лише вона. Може, то вентиляційна система стара і іноді шумить. «Джоді Меркадо», – промовила вчителька. Еш усміхнулась. Джоді була першою, з ким вона тут потоваришувала. Нова подружка виявилася безстрашною, трішки дивакуватою. Джоді перескочила один клас, тож була нижчою і молодшою за решту однокласників. Проте розумом їм не поступалася. А ще Еш вважала, що Джоді найкраща художниця в класі. Наступним у списку був старший брат Джоді. Він просто обожнював Майнкрафт, як і сама Еш. Але ця відеогра була не єдиним їх спільним інтересом. «Морган Меркадо!» «Є!» – голосно і завзято вигукнув Морган. Шум вентиляції ставав голоснішим. Здавалося, ніби щось відреагувало на Морганів голос. Почулося шурхотіння і приглушений писк. Цього разу Джоді теж звернула увагу на незрозумілі звуки. «Що там?» – пошепки запитала вона. Еш тільки виразно стинула плечима, мовляв, гадки не маю. Цієї миті двері класу рвучко відчинилися і зі страшним грюкотом гахнуло об стіну. Це зайшла вчителька природознавства Док Калпепер. «Міс Мінерво!» – засапано почала вона. «Я прийшла попередити вас». Не встигла Док закінчити фразу, як вентиляційна заглушка над головою Еш злетіла з кріплень, випустивши в клас десятки летючих створінь, що пищали, квикали і тріпотіли крильми. «А це що? Кажани!» – вигукнула Еш. У класі зчинився хаос. Діти кричали, хтось припав до підлоги, решта відмахувалася від крилатих істот. Еш сховалась під партою. Джоді зробила те саме. «Це якийсь кошмар». «І не кажи», – відповіла Джоді. «Але мені по приколу». Еш через силу засміялась. Це була б не Джоді, якби вона і тут не знайшла щось смішне. Міс Мінерва відчайдушно відбивалася від кажанів, що летіли до її кучерів. «Усі на вихід!» – звеліла вона учням. «І хутчіш, але не біжіть!» Еш дуже хотілося побігти, але навприсядки це зробити було досить складно. До того ж за нею волочився наплічник. Коли більшість однокласників уже були в коридорі, Еш дещо згадала. Вони зовсім забули про барона Пампушечку і залишили його самого. Завагавшись тільки на мить, новенька розвернулася і подалась в клас. «Еш, що ти чудиш?» – гукнула Джоді. Барон Пампушечка – це хом'як, який жив у їхньому класі під опікою Еш і Моргана. Хоч Еш і не вважала, що кажани зашкодять щокатому гризунові, але лишати його там самого не хотілося. Крім того, йому вранці не встигли дати хом'якового коржика. Прошмигнувши на інший бік класу, Еш закинула портфель на спину і схопила клітку. Витягати товстунчика було б надто довго, тому легше забрати його разом з хаткою. Проте клітка виявилася важчою, ніж здавалося на перший погляд. «Давай допоможу!» Обернувшись, Еш побачила, що в клас слідом за нею і зайшов Морган. Цієї ж миті котрийсь із кажанів мало не вліпив їй ляпаса.
перетинчастим крилом. Ну що ж, тепер вона і справді рада була бачити друга. З його допомогою клітка здавалася легкою, мов пушинка. Діти низько нагнули голови і за кілька секунд вискочили з класу. Міс Мінерва з грюкотом зачинила за ними двері. Дякую, що повернувся до мене. Дякую, що згадала про пампушечку. Я з переляку зовсім про нього забув, з усмішкою відповів хлопчик. Хом'як у цей час спокійно спостерігав за гармидером, що зчинився довкруги. Колотнеча людей його мало хвилювало, надто після того, як він отримав від Еш коржика. Мінерво, я перепрошую. Просячи вибачення, вчителька природознавства знервовано розмахувала руками і не могла встояти на місці. Я хотіла попередити про кажанів, але не думала, що моя гучна поява сполохає їх. На відміну від Доки, яка не могла встояти на місці і хвилини, міс Мінерва завжди демонструвала залізну витримку та спокій. «А звідки ти знала, що вони у вентиляції?» – запитала міс Мінерва, вперши руки у боки. «Знову якийсь твій проектик, Док?» «Я тут ні до чого», – замахала руками Калпепер. Я вранці почула звідти шум і відслідковувала його від класу до класу. Здавалося, міс Мінерва не дуже вірить словам учительки природознавства. Ну, хоч погода хороша, діти, йдіть на спортивний майданчик і чекайте мене там, а я зараз повідомлю директора. А що робити з бароном Пампушечкою? Запитав Морган. Ваш хом'як може побути в мене, запропонувала Док. Це найменше, що я можу зробити. Тут вона клацнула пальцями, ніби щось пригадала. А взагалі я б хотіла поговорити з кількома твоїми учнями, Мінерво. Можу я забрати Еш, Гарпер, По і обох Меркадо? Еш із Морганом перезирнулися. Док щойно перелічила всіх учасників таємного клубу любителів Майнкрафту. А може, то просто збіг? Еш стало цікаво, їхню таємницю розкрито чи ще ні, може, Док дізналась правду про гру чи про застереження, яке їм залишили. У повітрі почувся пронизливий писк. Над самісінькою головою міс Мінерви промайнув кажанчик. Вчителька його навіть не помітила. Еш утомлено зітхнула. Хай про що хоче поговорити з ними Док, це все одно не буде гірше за ранковий гармидер у класній кімнаті. Принаймні, новенька на це сподівалась. Підписуйся і чекай наступного розділу.